Дуже тішить серце, що маю змогу нагородити за збірку авторських віршів робота, котра відгукнулася в моєму серденьку з першого погляду, з першого такого дійсно точки дотику відбулися моментально. Нікіта, я знаю, що ти є сьогодні тут. Будь ласка, я тебе дуже прошу, вімкни камеру. Нікітка Соловей з Шепетівки, якщо я не помиляюся. Бачу тебе. Я рада.
Добрий день.
Доброго дня, Нікітка. Вибачте, я украду ту, Оксана Євгенівна, ту хвилинку, тому що, Нікітка, ти виграв сьогодні перше місце, я тобі, я тебе вітаю.
Дякую. Дякую.
Але моє серце назавжди з тобою, назавжди, бо тому що саме найперший вірш, який я відкрила, він мене вже тримає декілька днів. Я поділилася посиланням з усіма своїми колегами, і дійсно, точки дотику у нас з тобою відбулися, тому пам'ятай, я надіюся, ми обов'язково з тобою, сонечко, зустрінемося. Спасибі тобі. Це надзвичайна робота.
Дякую.
Низький тобі уклін, сонце. Твори надалі. Я буду рада обов'язково бути твоєю фанаткою.
Дякую.
Тому, шановні учасники, ваші роботи, кожне, кожне назавжди залишиться в серці. В кожному з них є частинка любові, яку ви вклали в своїх діток, яку ви хотіли поділитися десь своїм досвідом. Це дуже тісно, тому мої вітання вам.
Дякую, пані Оксана. Це так цінно, ви просто не уявляєте, наскільки. Дозвольте заслухати фанфари, бо воно дійсно е, є тим підтвердженням і дійсно чути. Мгм. Так, будь ласка. Фанфари є дійсно тим важливим моментом, бо коли ми рухаємося, нас підтримують багато людей, і це дуже важливо. Не менш важливо, коли нас підтримують люди вже на фініші, так, де ми можемо презентувати свої роботи. Тому я дякую вам за підтримку, яку ви висловлюєте.